Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
А зараз у нас нема світла і нема води.
Коли о 13 годині мало би засвітитися сьогодні світло, його немає. Графік не витримується.
Слава Богу, ще є криниці.
Помічнянську громаду на Кіровоградщині під'єднали до мереж Миколаївобленерго. Від Кіровоградобленерго живлення технічно неможливе через пошкодження тягової підстанції під час дронової атаки російської армії 24 жовтня. Як розповів Суспільному голова громади Микола Антошик, це тимчасове рішення. Нині жителі Помічної мають користуватися погодинними графіками Миколаївобленерго. Як це вплинуло на життя людей та роботу місцевих підприємців, будемо говорити у спеціальному репортажі Суспільного.
Чесно кажучи, ми більш незручностей очікували в перші роки.
Жителька Помічної Зоя Нагорна живе у багатоповерхівці. Розповідає, із 24 жовтня після дронової атаки графіки відключень стали довшими, щодоби загалом 12 годин без електрики. Були дні, коли електроенергії не було по 6-7 годин поспіль.
Якось отак пристосувалися. Ми самі енергетики, ми розуміємо, де це можна додатково взяти, <laughs> що зробити. Акумулятор машинний, котел у нас є запасний, який може працювати через інвертор від акумулятора. Тобто нам достатньо подати принудительну циркуляцію, щоб наші батареї давали нам тепло.
Показує, під час планового відключення електрики у квартирі є світло. Найскладніше, каже, з пранням.
Я закладаю, включаю на режим очікування, машина включається, появилось світло в 3 чи в 4, машина включилась, попрала. <laughs> Ну, але, ну, звичайно, буває, що не допрацювала, а вже відключили. Заливаємо вручну, полощем витягуємо.
Говорить, коли не вимикають електрику, водопостачання у будинку є, отримують його від місцевої дільниці залізниці.
Слава Богу, ще є криниці. Можна піти, це не геть так критично. Запас ми держимо завжди, в нас стоїть бочечка.
Місцева соціальна пекарня, яку відкрили у квітні, нині не працює через тривалі щоденні відключення електрики, розповіла її засновниця Неля Смолій.
Світло, навіть коли о 13 годині мало би засвітитися сьогодні світло, його немає. Графік не витримується і розраховувати на щось більше, а це тісто, а це хліб, він має підходити в теплі, він має свій час витриматися. І для випічки теж потрібна напруга.
Коли пекарня запрацює, не знає.
У цьому гранті ми зобов'язувалися роздавати хліб безкоштовно трьом категоріям людей. Це ВПО, внутрішньо переміщені особи, це люди, з похилого віку з 80 років і сім'ї з малими доходами. Люди, які мають отримати хліб, зараз його не отримують. Планувалося 80 людей на місяць, а тепер більше 120. Приходило більше 120 людей. Зараз усі питають.
Внаслідок дронової атаки російської армії 24 жовтня у Помічній були дні, коли електрика у громаді була декілька хвилин на добу, розповів її голова Микола Антошик.
Наші два інфраструктурних підприємства постраждали серйозним чином. Це тягова підстанція енергодистанції залізничної. І тому у нас виникла така складна ситуація, що вимушені були у оператора сусідньої області просити додатковий струм, щоб забезпечити електроенергію нашу громаду.
Зі слів голови, енергосистему Помічнянської громади від'єднали від мережі Кіровоградобленерго і тимчасово під'єднали до Миколаївобленерго. У цей період 10 тисяч жителів мають користуватися погодинними графіками Миколаївобленерго. Нині у Помічнянській громаді працюють 5 пунктів незламності.
Більше тисячі людей наші пункти незламності можуть прийняти. Усі вони забезпечені джерелами резервного живлення, усі мають все відповідно до нормативних актів, і запаси води, і продукти харчування, і засоби для того, щоб кожна людина могла прийти, відпочити, зарядити телефон, скористатися послугами інтернет-зв'язку. Ці всі пункти незламності працюють цілодобово, розташовані вони в закладах, де є укриття.
Це один із пунктів незламності, який відкрили у 2022 році.
Тоді, коли був блекаут всеукраїнський майже у 23-му році, дуже багато в нас було відвідувачів. Це були і батьки з дітьми, це були і старі люди. Люди, які живуть поряд, вони приходили із телефонами, вони приходили із комп'ютерами. Було у нас від 30 до 50 осіб тривалий час щодня.
Зі слів відповідальної за пункт, якщо порівняти з 2022 роком, нині людей приходить менше.
Люди пристосувалися до вимкнення світла і в той час, коли світло є, заряджають свої павербанки, у багатьох є генератори, інші зарядні пристрої. Так що зараз дуже-дуже рідко хто до нас звертається по допомогу. Зараз 19,5, майже 20 градусів температура у ігровій кімнаті.
Ніна Данілкіна є й керівницею дитячого садка. Каже, коли немає електропостачання, вмикають генератор і мають твердопаливний котел.
В Помічнянській громаді всього 3 заклади освіти. Функціонують вони очно. І не дивлячись на ракетні обстріли, на ракетні атаки, на відсутність електроенергії, у нас всі заклади кожен день функціонують і приймають дітей.
У кожному закладі є окрема своя котельня. Два заклади мають піролізні котли і опалюються дровами, і один заклад, ось той, в якому ми зараз перебуваємо, він опалюється кам'яним вугіллям. При відсутності електроенергії, для того, щоб насоси, які в кожній котельні існують, для того, щоб вони працювали, вмикаються генератори.
В нашому закладі навчається 271 дитина. Я хочу вам сказати, що, дивлячись на те, що і останній обстріл у нас було 32 прильоти, ми все рівно зранку приступили до роботи.
Директорка Помічнянського ліцею Людмила Гідулян каже, після дронової атаки у жовтні у школі облаштували пункт незламності.
Ми поставили зарядну станцію, приготували людям чай, щоб могли попити, відпочити. Тут у нас тепло. І ви знаєте, після об'яви, значить, міської ради, що в нашому закладі працює пункт незламності, до нас стали йти і люди. Заряджали і вдень, і ввечері приходили, коли і ноутбуки, і телефони заряджали, приходили з дітьми.
Я прийшла тому, що в нас немає світла, і так як пункт незламності в нас рядышком працює, тому що я живу поряд, зарядити телефон дуже зручно. 24 жовтня дуже було масована атака, і після цього, як вимкнули світло, і не було 20 годин світла. То ми з дочкою приходили, заряджали телефони, павербанки.
Після від'єднання від мереж Кіровоградобленерго водопостачання споживачів погіршилося, розповідає директор комбінату комунальних підприємств Сергій Козаченко.
2400 мешканців міста користуються нашою водичкою. Погіршилось водопостачання, тобто воно стало нестабільним, тому що відбулося перепідключення до Ніколаївського РЕМ і недотримання графіків включення світла негативно впливає на водопостачання, бо ми залежні від електроенергії.
Показує, підприємство має два генератори потужністю 16 кВт годин та для їх роботи, каже, немає пального.
Підприємство нема можливості купувати паливо, споживання за одну годину 6,8 літра цього генератора при навантаженні. На період відключення аварійних чи графікових відключень генератори якби не запускаються.
Тому звернулися у міську раду, щоб комбінату виділили гроші на купівлю пального для генераторів. Як сказав Суспільному голова громади Микола Антошик, це питання вирішуватимуть на початку грудня на сесії.
І ми зможемо використовувати і стабільно подавати мешканцям громади водичку.
Майже 5,5 тисяч жителів беруть воду з криниць, 2 тисячі користуються водою від дільниці залізниці, каже голова громади.
У них недостатня кількість генераторів, саме потужних генераторів, бо там близько 7 кілометрів треба гнати воду від водосховища. І тому це досить складно. І дуже багато залежить від стабільної подачі електроенергії.
Розповів, нині енергетики працюють над тим, щоб знову під'єднати громаду до мереж Кіровоградобленерго. Планують, що це буде за місяць. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий, Олександр Касьяненко, Зоя Богдашова, Суспільне, Кропивницький.